Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дарує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, саме головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Погляньте, діти, Наталка з друзями граються, усім весело і добре. А лялька Оленка чомусь лежить у ліжку. Що ж це з нею трапилося? Напевне, вона захворіла. А як це могло статися, як ви гадаєте? А я знаю, наша лялька Оленка ходила вчора на прогулянку. Погода була прохолодна, а вона легенько вдяглася, а ще знімала шапку, бо їй було жарко. Тепер у неї болить горло. Подивіться, а що це стоїть на тумбочці біля ліжка? Та це ж аптечка з ліками. Мабуть, Оленка хотіла полікуватися. А хіба можна брати ліки без дозволу дорослих? Звичайно, ні. Ні в якому разі. Ліками можна не лише вилікуватися, а ще й нашкодити собі. Тому пігулки дітям дають дорослі, матуся, татусь або інші родичі, які доглядають хвору дитину. А хто може допомогти хворому? Звичайно, це лікар. Давайте викличемо для ляльки лікаря. А ви пам'ятаєте, за яким номером можна це зробити? Пригадайте. Молодці! Це номер 103. Набираємо. 1, 0, 3.
У Наталки якось лялька занедужала, подзвонити у лікарню вона здужала. А лікар із валізкою вже тут, як тут, і постукав він у двері тихо тук-тук-тук.
Оглянувши ляльку, похитав: ай-яй, у ліжко хвору ти скоріш вкладай. І ще в аптеці ліки ці купи. А якщо не стане краще, зранку подзвони.
Малята, лікар оглянув та послухав Оленку. Він зміряв температуру, подивився горло та призначив лікування. Це постільний режим, вживання вітаміна С та пити лікувальний чай. Пригадаємо, а де живуть вітаміни? Вітаміни можна вживати у вигляді пігулок, а ще вони містяться в овочах та фруктах. Саме тому потрібно їсти овочі і фрукти та пити соки і фреші, виготовлені з них. А ви знаєте, в яких овочах і фруктах міститься вітамін С? Його називають ще аскорбіновою кислотою. Він підвищує стійкість організму до шкідливих впливів, підвищує природній імунітет. Якщо його не вистачає в організмі, це призводить до авітамінозу. Коли ви захворіли та ваш організм ослаблений, потрібно їсти полуницю, ягоди шипшини, апельсин, чорну смородину, часник, лимон, цибулю та інше. А зараз я вам пропоную приготувати Оленці лікувальний чай. З чого зазвичай ваша мама готує чай? Спочатку вона бере чашку, туди кладе заварку у пакетиках або розсипну, додає цукор, гріє водичку, щоб вона закипіла, і заливає воду в чашку. І виходить звичайний чай. Але нам потрібен не звичайний чай, а лікувальний, щоб застуда відступила. Що ж для цього потрібно? Ми візьмемо трошки інші компоненти. Звичайно, нам потрібна чашка, гаряча вода. Замість цукру ми додамо мед. Якщо ми покладемо у чашку малину, який в нас вийде чай?
Подумаєте? Малиновий. Покладемо квіти липи. Який це чай? Липовий. Покладемо ромашку. Який вийде чай? Ромашковий. Покладемо лимон. Який в нас буде чай? Лимонний. Якщо додамо м'яту, який вийде чай? М'ятний. Додамо калину. Який це чай? Калиновий. Молодці, дітки! А зараз ми напоїмо нашу Оленку лікувальним чаєм. Одужуй, Оленка! Ось Оленка розвеселилася, вона почувається краще. Давайте пригадаємо, хто допоміг нам вилікувати ляльку? За яким номером можна викликати лікаря? Що можна вживати замість пігулок як ліки? А які ваші улюблені вітаміни? Молодчинки! На цьому ми завершуємо наше заняття. До нових зустрічей! До побачення!